На які відносини прямо зараз треба звернути увагу і їх прокачати, трансформувати, щось зробити. Знову таки, дивіться, ну дуже часто ця карта. Для мене це про те, що от люди сюди дивляться, да, і от в мене таке завжди відчуття, як вони, знаєте, сумують. От щось це минуле, куди хочеться повернутися. Але наразі нема можливості. Тож добре, дитинча, да, воно, можливо, і не дуже розуміє, там, про що сумувати. Діти завжди дивляться на те, як поводять себе батьки, да, і роблять так само. Ну, або не батьки, а дорослі. От. Але у пані є зараз вибір: або просто стояти і сумувати, або піти і вирішувати, як я можу все ж таки повернутися. А якщо я не можу повернутися, то що мені робити з моїм теперішнім життям? Да? Як мені зараз стати щасливою? І це треба робити замість того, щоб просто жити в минулому і страждати.